Всім привіт! Сьогодні приготуємо супер м'ясний пиріг без тіста, а замість нього ми візьмемо звичайний лаваш. Це зекономить купу вашого часу та зусиль, а сам пиріг виходить надзвичайно смачним та дуже поживним. Тож, хто полюбляє пироги, але не дуже любить возитися з тістом, це відео для вас. Готуємо. Нам знадобиться фарш вісімсот грам. Для цього рецепту підійде будь-який, я обрала свинину. І ще візьмемо дві крупні цибулини або три середні. Очищаємо їх від шкірки та нарізаємо на невеличкі кубики так, як ви зазвичай нарізаєте на засмажку. Цибуля надасть аромат та соковитість м'ясному фаршу. І тут є два варіанти – залишити цибулю сирою і просто змішати з фаршем, або обсмажити її на сковороді. Особисто я обираю другий варіант, мені так подобається більше, ніж сира цибуля у фарші. Для цього ставимо сковорідку на нагрів плити трохи вище середнього і розігріваємо в ній рослинну олію. Далі викладаємо всю цибулю, порізану на кубики. Розрівнюємо по дну сковорідки та обсмажуємо до підрум'янення та м'якості. Не забуваємо в цей час періодично її помішувати, щоб вона не підгорала. Як тільки бачите, що цибуля стала м'якою і набула такого легкого золотистого відтінку, можемо вимикати плиту. Викладаємо її в мисочку до фаршу. Тепер додаємо сюди сіль за смаком, я додаю півтори чайні ложки, трохи чорного меленого перцю, буквально одну третю чайної ложки, сухий часник в порошку одну чайну ложку, можна свіжий взяти, та одну чайну ложку солодкої меленої паприки. Далі необхідно гарно все змішати до поєднання інгредієнтів та спецій. Як я вже казала, фарш обирайте будь-який, можна взяти курячий або яловичий. А щоб урізноманітнити начинку, до фаршу можна додати обсмажені гриби або ваші улюблені овочі, так буде ще смачніше. Але тоді зменшуйте кількість фаршу на кількість грибів та овочів, щоб не було забагато начинки. Ну і спеції також можете змінювати або додавати ті, які любите ви. Все, начинка готова, можемо приступати до формування пирога. Для його основи нам знадобиться тонкий лаваш. У мене п'ять листів ось такого круглого. Наголошую, це не піта, а саме тонкий лаваш, просто круглої форми. Але сюди також підійде два листи звичайного прямокутного лаваша вагою двісті-двісті двадцять грамів обидва. І так як у мене п'ять листів лавашу, то необхідно весь фарш також поділити на п'ять плюс-мінус однакових частин. Якщо у вас два прямокутні листи лаваша, то тут все простіше.
Просто ділите фарш порівну навпіл. Можна скористатись кухонними вагами і поділити фарш по сто шістдесят грамів, або зробити по-іншому, розрівняти фарш по дну миски і поділити його на п'ять сегментів. Я роблю це просто на око, якщо десь буде трохи більше чи менше, це не критично. Фарш поділили, тепер беремо один круглий чи прямокутний лист лаваша і викладаємо на нього частину начинки. Розмащуємо по всій поверхні за допомогою лопатки, ложки або виделки, стараючись, щоб фарш лежав більш-менш рівномірно і краї були також ним покриті. Притримуйте лаваш з країв, щоб він не ковзав по столу. Далі намащений лаваш починаємо скручувати в трубочку, особливу увагу приділяючи на початку. Скручуємо туго, але занадто сильно також не перетискаємо, щоб лаваш не потріскався. Повторюємо все те саме з іншими листами лаваша. Якщо у вас прямокутний лаваш, то скручуйте його не з короткої, а з довшої сторони. І не забувайте про вподобайку під цим відео та підписку. Це допомагає розвитку каналу. Буду вам дуже вдячна. Тепер нам знадобиться кругла форма для випічки діаметром двадцять два — двадцять чотири сантиметри. У мене металева сковорідка двадцять чотири сантиметри діаметром, в якій можна запікати. Беремо лист пергаменту і трохи його стискаємо, ніби зминаючи. Так він краще приймає форму. Далі викладаємо його по дну та бокам нашої форми. Беремо одну трубочку з лавашу швом донизу. Викладаємо її по краям форми, трохи згинаючи та притискаючи до бортиків. Далі так само іншу трубочку викладаємо поряд на край, стараючись трохи заходити на іншу трубочку, щоб не було проміжків між ними. І так само всі наступні, рухаючись від країв до центру, аж поки не заповнимо ними повністю всю форму. З прямокутним лавашем все робимо так само. Єдине, що одна трубочка у вас піде повністю на краї форми, а другу необхідно буде скручувати всередині до центру. І в результаті у вас повинно вийти щось схоже на равлик. Руками трохи підрівнюємо, щоб лаваш заповнював форму більш рівномірно. Якщо десь місцями він у вас порвався під час скручування, це не страшно. В готовому пирозі цього помітно не буде. Тепер приготуємо заливку до нього. Для цього в мисочку розбиваємо три яйця. Температура, в принципі, тут не важлива, можна із холодильника брати. Додаємо сюди сметану. Я взяла двадцять відсотків жирності, можна менше. Сметани знадобиться двісті-двісті п'ятдесят грамів, в залежності від розміру яєць. Також додаємо сюди сіль, одну чайну ложку без гірки або за смаком, і за бажанням одну чайну ложку італійських трав. Тепер гарно все змішаємо вінчиком або виделкою до поєднання. Ще для смаку та неймовірної скоринки додаємо сюди натертий на крупній терці сир сто п'ятдесят грамів. Я взяла моцарелу, також підійде сулугуні або ваш улюблений сир, що гарно плавиться. І тепер знову все змішаємо.
Заливаємо лаваш зверху сметанною заливкою, стараючись повністю нею покрити весь пиріг. Ще можна зверху трохи розрівняти лопаточкою, щоб сир розподілився більш рівномірно. І останній штрих. За бажанням зверху посипаємо насінням кунжуту чи льону, або тим та іншим одразу. Або взагалі можна нічим не посипати. Ставимо пиріг випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин до рум'яної скоринки. Мій пиріг готовий, я запікала його сорок п'ять хвилин. Ось так він повинен гарно зверху зарум'янитись і сметанна заливка має схопитись і загуснути. Тепер даємо йому трохи постояти в формі, щоб він злегка охолонув, і далі вже можна нарізати на порційні шматочки та смакувати. Такий пиріг дуже поживний завдяки великій кількості в ньому неймовірно смачної м'ясної начинки. Лаваш під сметанною заливкою розм'якає і стає чимось схожий на тоненьке розкатане тісто. Ну і сама заливка зі сметани та сиру додає цьому пирогу свою родзинку та неповторний смак. А якщо урізноманітнити начинку і додати ще гриби чи овочі, буде взагалі смакота неймовірна. Це той пиріг, від якого наїдаєшся одним шматочком. На обід, вечерю чи просто на перекус він підійде ідеально. А ще такий пиріг дуже гарно виглядає в розрізі завдяки способу його формування. Обов'язково спробуйте приготувати такий пиріг та порадуйте себе і ваших рідних. Думаю, вони оцінять таку смакоту і цей рецепт залишиться з вами надовго. Ну і як завжди, готуйте з душею та любов'ю. І до зустрічі у наступних відео.